Азербайджан несподівано втручається у наше протистояння з Р Ф. Здавалось би, війна заходить у небезпечний глухий кут, але пролунала новина, від якої мільйонів українців перехопило подих. І стосується вона раптової допомоги, що може докорінно переломити хід бойових дій. Це виглядає як справжнє диво, шанс, у який мало хто вірив. Але навіть у цій радісній історії з'явилася одна тривожна деталь. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Росія на тлі напруження з Азербайджаном перекидає війська до Вірменії. Азербайджан жорстко відреагував. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Схоже, Баку зробив свою справу, і Р Ф доводиться частково відводити війська у сторону Азербайджану, що, звичайно, добре вплине на Україну. Але це лише початок. Бойові дії стають ближче до Кавказу. Далі пряма мова представника ГУР МО України Андрія Юсова. Розгортання російських військ у Вірменії – це елемент комплексної стратегії Кремля, спрямованої на дестабілізацію глобальної безпекової ситуації. Хоча сама Вірменія це відкидає, наша розвідка зрозуміло повідомила про перекидання військ до Вірменії не безпідставно. На фоні цього налагоджується велика співпраця між Україною та Азербайджаном. Україна та Азербайджан мають спільні інтереси у протидії Росії, які можуть стати основою для тіснішої співпраці у різних сферах – політичній, військовій, економічній та інформаційній. Ось як потенційно може виглядати наше об'єднання проти Р Ф. Україна та Азербайджан можуть створити спільний дипломатичний фронт у міжнародних організаціях, таких як О О Н, О Б С Є, Раді Європи, просуваючи питання незаконної окупації, суверенітету та територіальної цілісності. Обидві країни мають схожі досвіди: російська окупація українських територій та багаторічний конфлікт Азербайджану за Нагірний Карабах. І це дає їм моральне право виступати єдиним голосом проти російського імперіалізму. Азербайджан має сучасний досвід ведення війни, Друга Карабаська війна, високотехнічну армію та доступ до передових ізраїльських і турецьких технологій, ударних дронів, систем РЕБ, П П О. Україна може отримати цінні консультації, технології, а також пряму допомогу з озброєнням. У відповідь Україна може поділитися досвідом ведення масштабної війни із російською армією, логістики, кібербезпеки та протидії гібридній агресії. Обидві держави виграють від обміну розвідданими про пересування і наміри Росії. Азербайджан є ключовим експортером нафти та газу в Європу і може допомогти Україні у зменшенні енергетичної залежності від Росії. Баку також може взяти участь у відбудові зруйнованих українських міст через свої будівельні компанії та фінансові ресурси. Окрім того, обидві країни можуть посилити спільні проєкти із транзиту енергоресурсів, використовуючи Чорне море, Туреччину і Кавказ як альтернативний маршрут постачання до Європи. Подробиці можливого альянсу Азербайджану і України розкрив і Михайло Шейтельман. Тож далі давайте послухаємо.
Прискорбно, что в общении с нашими кавказскими соседями Зеленский начал чувствовать себя столь вольготно. А, поняли, на что намекает член Совета Федерации?
Как раз на то, что Алиев-то откликнулся, что Алиев тоже пошел навстречу Зеленскому и чувствует себя Зеленский вольготно. Надеюсь, что зрелость и здравый смысл все же одержат верх, а созидательные партнерские отношения будут восстановлены, несмотря на придуманные вне Кавказского региона сценарии. Мы все должны быть умнее. Ну, к россиянам это не относится, тем более к членам Совета Федерации вот это должны быть умнее, не поможет уже. А вот то, что, оказывается, сценарии придуманы вне Кавказского региона. Да, и один из них я вчера вам рассказал про исламскую революцию в России. Этот сценарий действительно родился вне Кавказского региона, но зато реалистичный. Зато реалистичный. На Алиева сейчас наезды конкретные, конечно, у россиян. Его обзывают россияне. Вот так вот. Это вот называется дружба между народами, да? Понимаете, когда пишет, значит, э, вот этот член Совета Федерации, какие замечательные у россиян прям всегда были отношения с азербайджанцами, а кремлевские боты называют Алиева и угрожают его свергнуть. Говорят, мы тебя свергнем. Россияне свергнут, мол, Алиева. Угу. Интересно, да? Свергалка. <laughs> Свергалка не выросла как-то у россиян, что-то никого. Они даже президента оккупированной Абхазии не смогли назначить. Оккупированной ими же территории Абхазии они не смогли президента своего назначить. Как вам такое? Ох. Ну и там, короче, вся эта разборка с Азербайджаном продолжается. Уже детально, наверное, приводить никакие не буду. Посмотрим, как все это будет развиваться. Я думаю, что в любом случае, хотя сейчас возможно... А, ну, собственно, да, вот Песков сказал, что Москва и Баку обсуждают проблемные вопросы на уровне глав следственных комитетов Бастрыкина и генпрокурора Азербайджана. Я считаю, что не поможет, что осадок останется, что азербайджанский народ уже встал против России. Уже сейчас даже если два президента типа договорятся, чтобы помочь, там, не знаю, сохранить Путину лицо, когда он попросит, или еще что-то, в обмен на что-нибудь, не знаю что, то это все равно уже вот прямо в Азербайджане ненависть к Российской Федерации будет нарастать, нарастать и нарастать. Этот, этого джина обратно не загнать. И вы знаете, вот сегодня МИД России обратился к россиянам, что... Не, вчера это было, да? Что при поездке в Азербайджан вы лишний раз взвесьте там, как вам, надо ли вам это все дело. Да, взвесьте. Я считаю, что вообще россиянам можно ехать из России только э, с целью эмиграции. Бежать, бежать от путинского режима — это нормально. А вот этот туризм... Все хуже и хуже будут относиться, естественно, в такой ситуации к человеку, который приехал из России, собирается туда вернуться. Вы поймите разницу. Человек, который собирается вернуться, значит, он что-то сейчас возьмет здесь, в Азербайджане, какие-то знания даже хотя бы, не дай бог, университет посетит бакинский, да, и привезет эти знания в Россию, там использует на благо войны, на победу России.
Поэтому такое не очень приветствуется в Азербайджане.
Україна та Азербайджан можуть об'єднати зусилля у протидії російській дезінформації. Спільні медіапроєкти, кампанії з викриття російських злочинів у Карабаху, Україні, Сирії чи Грузії допоможуть зміцнити міжнародну думку проти Р Ф. Що для цього потрібно? Насамперед, офіційне укладення договору про стратегічне партнерство із безпековим компонентом, регулярні спільні навчання армій, узгоджена позиція на міжнародних форумах, розвиток енергетичних коридорів, що оминають Росію, створення координаційного центру протидії гібридній війні. Цей потенційний альянс може не лише зміцнити позиції України та Азербайджану, але і стати поштовхом для створення ширшої антиросійської коаліції за участі Грузії, Молдови, країн Балтії та Туреччини. Щоб таке об'єднання України та Азербайджану проти Росії стало реальністю, має зійтися декілька важливих факторів. І кожен із них вимагає конкретних кроків з обох сторін. Перший поштовх – це погіршення відносин Азербайджану з Росією через недавні інциденти. Може створити у Баку готовність до переорієнтації. Україна має цю можливість використати, запропонувавши поглиблення стратегічного партнерства на рівні глав держав. Спільна загроза: і Україна, і Азербайджан мають справу із військовою агресією Росії та окупацією частини своїх територій. Це основа для створення спільного безпекового простору. Спільні інтереси: Азербайджан може постачати енергоносії через Чорне море або Туреччину, Україна отримувати їх замість російських або білоруських маршрутів. І це зменшує залежність Європи від Р Ф. Спільна боротьба із пропагандою. І Україна, і Азербайджан потерпають від російських фейків, спотворення історії, дискредитації. І це об'єднання не обов'язково має бути формальним НАТО два. Достатньо тісної співпраці на рівні урядів, військових та економічних еліт. І з часом цей союз може перерости у щось значно більше, що змінить баланс сил у регіоні. Ось як експерти припускають таке об'єднання. У перші три місяці ключовим кроком має стати активізація дипломатичних контактів між Україною та Азербайджаном. Необхідно організувати офіційний візит президента України до Баку або президента Азербайджану до Києва. І під час такого візиту сторони могли підписати декларацію про стратегічне партнерство, яка офіційно закріпила б намір двох країн поглиблювати співпрацю у безпековій, політичній, енергетичній та гуманітарній сферах. Паралельно необхідно почати тіснішу координацію позицій в ООН, О Б С Є та інших міжнародних організаціях, щоб спільно протидіяти російській агресії та просувати питання окупованих територій. У період від шести до дев'яти місяців потрібно зосередитися на розвитку енергетичної та економічної співпраці. Україна та Азербайджан могли б домовитися про створення Чорноморського енергетичного коридору для постачання нафтопродуктів, газу та дизеля до України через Туреччину та порти Чорного моря. Це допомогло б зміцнити енергетичну безпеку України та зменшити залежність від інших постачальників. Окрім того, азербайджанські компанії можуть взяти участь у відновленні зруйнованих українських міст, особливо в інфраструктурних проєктах. Для цього можна створити спільний фонд відновлення з участю бізнесу обох країн.
І усі ці кроки є цілком реалістичними вже зараз. Азербайджан має досвід військових перемог, бажання зберегти незалежність від Росії та можливість інвестувати в енергетику і відбудову. Україна ж має потужний бойовий досвід і міжнародну підтримку. Туреччина може виступити посередником та гарантом. Разом ці країни здатні створити новий безпековий контур у Східній Європі та Південному Кавказі, який змінить геополітичний баланс не лише у регіоні, але і у світі.
Також бачимо, що наразі Російська Федерація посилює військову присутність у Вірменії. Про це повідомляє ГУР. За даними розвідки, Кремль пришвидшив доукомплектування своєї військової бази в одному з міст Вірменії на тлі загострення відносин між Вірменією та Азербайджаном. За даними української розвідки, мета – посилити військово-політичний тиск на країни Північного, Південного, перепрошую, Кавказу. Як бачимо, Ерефія активно вербує добровольців серед представників поневолених народів Кавказу, зокрема це у Північній Осетії та Адигеї. Можемо говорити про те, що також ГУР опублікував дані, що до складу військової бази набирають військовослужбовців Збройних сил Ерефії, які наразі служать у Ростовській і Волгоградській областях, а також на території тимчасово окупованого нашого Криму. Окрім того, російське головнокомандування активно вербує от і інших добровольців на Північному Кавказі. Один із представників ГУР Андрій Юсов зазначив ось такі речі, цитую: «Розгортання російських військ у Вірменії – це елемент комплексної стратегії Кремля, спрямованої на дестабілізацію глобальної безпекової ситуації. Разом із розпаленням міжетнічного конфлікту Москва нарощує військову присутність на Кавказі. Ймовірним є те, що погіршення стосунків між Азербайджаном та Ерефією готувалося заздалегідь». Ось такі речі говорить пан Андрій. Ну і бачимо, що конфлікт між Росією і Азербайджаном наразі в такому розпалі. двадцять сьомого червня в Єкатеринбурзі затримали понад п'ятдесят представників азербайджанської діаспори. І про це повідомили ЗМІ, що під час оцих затримань застосовувалося насильство з боку силовиків і загинули вихідці з Азербайджану. Тобто бачимо, що от Росія ніби собі збирає просто безліч народів світу, які її будуть ненавидіти, зневажати, ніби шукає собі постійно людей, з яких можна забрати життя, в яким можна доставити купу болю. Бачимо, що країна-агресорка не має взагалі жодних ніяких дипломатичних уявлень про життя в цьому світі. Ну і також наступного тижня ЄС вирішив представити країнам-членам варіанти санкцій проти Ізраїлю. Підстави – це порушення прав людини в секторі Гази. Про це також дописують одні з європейських видань, і обмеження можуть включати повне або часткове призупинення дії угоди між Європейським Союзом та Ізраїлем наразі, санкції проти міністрів уряду і військовослужбовців, торгівельні заходи, ембарго на постачання зброї або ж призупинення наукових співпраць між Є С та Ізраїлем. Також міністри закордонних справ Є С планують обговорити документ з варіантами на зустрічі в Брюсселі, яка відбудеться п'ятнадцятого липня перед так званими цими літніми їхніми канікулами. Ну і якщо говорити вже більш так глобально на рахунок санкцій, які вводять проти Ізраїлю або збираються вводити, можемо повернутися до тих санкцій, які б мали ввести і стосовно Ерефії. Ну, от саме Олександр Мусієнко дає свій відгук про слова Віткоффа, про те, що він вважає чи не вважає за потрібне от, продовжувати надалі санкції проти енергетики Росії, щоб її не використовували, щоб її просто анулювали, і вона була не потрібна цьому світу. Також можемо нагадати, що пан Олександр є нашим постійним експертом і варто бути на нього підписаними, щоб бути у вирі актуальних новин. Посилання на його YouTube можна знайти під нашим збереженим етером або просто в пошуковій стрічці YouTube.
Видання «Політика» написало про те, що спецпредставник президента США Стів Віткофф хоче скасування санкцій проти енергетики Росії. Віткофф, я його називаю іноді Стьопа Вітков, ви знаєте, мені здається, що йому більше підходить такий імідж з Брайтон-Біч, з Брукліна, отакий от, отакий, отакий, такого плану. Проте не всі в адміністрації Дональда Трампа підтримують це. Як пише видання, дебати щодо санкцій та економічної співпраці з Росією розпалюють адміністрацію Трампа. За словами двох джерел Політіко, Віткофф хоче, щоб США скасували енергетичні санкції проти Росії. Проте міністр внутрішніх справ Дуг Бургам хоче витіснення Москви, щоб звільнити місце для більшого імпорту зі США, що логічно і в інтересах America First, до речі. Видання зазначає, що енергетичний сектор Європи з центром потенційної співпраці США та Росії, Москва веде переговори з Вашингтоном щодо відновлення Північного потоку, заохочуючи можливостями для американських інвесторів. Ну, це Кирил Дмитрієв, це точно Кирил Дмитрієв, представник Путіна, перебуває на контакті постійно з Віткоффом, і вони ведуть дискусії ось про це. Тобто там же ж про економічну взаємодію, співпрацю. До речі, після телефонної розмови Трампа і Путіна. Американський президент залишився розчарованим, це факт. Він сказав про це, що Путін хоче тільки війни, і це всім зрозуміло, це видно. Але він сказав, що про економіку нібито так непогано поговорили. Ну от. Але я сподіваюся, що все ж таки переможе думка про те, що жодних санкцій не можна скасовувати, навпаки, варто запроваджувати додаткові. Подивимося. Щиро би хотів, щоб перемогла ця думка, але поки що президент Трамп думає, думає, вивчає. Задовго, але факт. Але тим часом видання британське The Telegraph каже про те, що ну окей, ну хватить, але досить можливо думати стільки про Америку. Давайте щось самі робити, європейці. І вони виходять з публікацією «Європа здатна дотиснути Кремль попри призупинення США військової допомоги Україні. Європа має фінансову та промислову міць, щоб легко перемогти Кремль і чітко дати зрозуміти, що Росії ніколи не вдасться захопити Україну навіть попри зупинку постачань зброї з боку США. Росії дійсно ніколи не вдасться захопити Україну. Це абсолютно відповідально і впевнено стверджую. У матеріалі йдеться, що попри те, що США вже надали приблизно шістдесят шість мільярдів доларів військової допомоги і залишаються найбільшим донором України, нові поставки припинено, однак ніхто не вірить, що наймогутніша армія а, в історії справді не має чим поділитися. Це радше сигнал задля задоволення руху Make America Great Again. Видання припускає, що президент Трамп вважає себе достатньо успішним миротворцем на Близькому Сході, щоб претендувати на Нобелівську премію, і не хоче затягувати війну в Україні. Автори не виключають, що критики Трампа можуть мати рацію, коли підозрюють вклим, вплив Кремля на Білий дім. Ну, цей вплив очевидний, давайте, ну, маса ж фактів, ми теж це обговорювали. І Телеграф теж про це пише. На цьому тлі стає очевидно, що саме Європа має забезпечити Україні справедливу мирну угоду. Це не є чимось нереальним. Сукупна військова міць європейських країн значно переважає російську. Європа має фінансову та промислову міць, щоб легко перемогти Кремль і дати зрозуміти, що вони ніколи не зможуть загарбати Україну. Там також згадано, що Трамп фактично самоусунувся, а прем'єр-міністр Великої Британії, який нещодавно виголошував войовничі заяви, тепер зосередився на внутрішньополітичній боротьбі у своїй партії. Путін і його хитка нафтова автократія не мають ресурсів, щоб здолати об'єднану Європу, одну з провідних економічних сил світу. Захід має бути рішучим і чітко показати, що більше не поступатиметься.